Так, як і обіцяли, я перепрошую, всіх опустив на землю, тому що зараз у нас така дуже тема, хоч і повітряна, але не м, така дуже вітальна і стривожна. Значить, як тільки піднімається стовпчик термометра, одразу усе те, що є погане і шкідливе навколо, воно підвищується вмістом в повітрі.
І так само піднімається в повітря.
Та зараз йдеться про діоксид азоту, і він перевищує гранично допустимі концентрації. Така була офіційна заява. Ми цього не завжди відчуваємо, але чи треба нам переживати? Аня Мартищук зараз, дослідивши цю тему, нам розповість. Точку обрала спеціальну видову, щоб ми навіть повітря, можливо, це її побачили ще, помацали.
І побачили, так. Ань, розповідай, що вдалося дізнатися.
Ань.
Вітаю, колеги. Справді, от на одній з гірок Києва ми от ми проглядаємо столицю, проглядаємо Київ, і присутня така мла. Я не впевнена, що це саме якесь погане повітря, але, можливо, це такий туман над містом. Ну, словом, у ньому зараз вирує ось трішки такі частоти поганого повітря. Про все розповідаю детально. Справді, заміри атмосферного повітря, якості повітря зафіксували у Києві, що середньодобова така от активність і концентрація азоту, діоксиду азоту перевищує п'ять позицій гранично допустимих концентрацій. І на ці показники справді слід звернути увагу, бо і синоптики попереджають, і лікарі в соцмережах пишуть дописи, що це може негативно впливати на самопочуття містян, коли у наших містах є ось такі показники, про які попереджають синоптики. Звідки ж взявся діоксид азоту у Києві? Він, по суті, є і у столиці, і у багатьох українських містах, щоправда, у різній кількості, і якраз спекотна погода, маловітряна погода, що важливо, не дає оцьому азоту, діоксиду азоту розвіюватися. Це може бути і вихлопи з наших автомобілей, це і робота підприємств, переробна промисловість та металургія. Все це зараз є у повітрі, але осідає за рахунок того, що погода не дозволяє розвіюватися і очищувати повітря у потрібній кількості. На що звертають медики? Що якщо є сконцентроване у певному районі локально ось цей викид з останнього, це те, що попереджали синоптики станом на зараз у Дарницькому районі столиці, також на Борщагівці. І тут за цим варто слідкувати, бо якщо потрапити в якусь таку, скажімо, хмару поганого повітря, то можна навіть отруїтися. Які ознаки цього теж з слів лікарів я вам зачитаю, це можуть бути і головні болі, і важке дихання, печуть очі, і навіть падає артеріальний тиск. Тому, коли є ось такі ознаки, це може бути причиною саме забруднення повітря. І навіть якщо а, немає отруєння, але ми десь по місту гуляємо, вдихаємо а, ці викиди, то може також і а, бути сухість у роті, покашлювання, а також печіння в очах. Це теж може бути ознака, що ви перебуваєте ось у такій концентрації діоксиду азоту.
І є певні такі рекомендації від лікарів, як слід вберегтися, на що слід звернути увагу, яких заходів варто вжити, коли маємо такі прогнози і попередження від синоптиків, що є певне перевищення норми діоксиду азоту. Про це нам розповіла алерголог та пульмонолог Лариса Порохова. Давайте послухаємо ці рекомендації і буде, будемо дослухатися. Прошу.
Хто має хронічні проблеми, вони перш за все це будуть відчувати. Навіть ті, хто не мають якихось хронічних проблем, також чутливі до шкідливих речовин, які знаходяться в повітрі. Це рекомендується бути з кондиціонерами, обов'язково закривати вікна, обробити вологе прибирання частіше і, якщо є змога, зволожування повітря і очищування повітря. Можна вдягати і маску на вулиці, щоб, в принципі, захистити свої дихальні шляхи.
За даними синоптиків, саме суха і ось така маловітряна погода ще буде триматися в місті кілька днів, але опади, які сьогодні завітають столицю тимчасово, вони можуть трішки послабити ось дію цього забрудненого повітря. Ну і також, як кажуть синоптики, що не лише діоксид азоту може піднятися у повітря, а також і діоксид сірки, формальдегід і в такому приземному шарі повітря. Ну, які от прогнози, що кажуть синоптики, коли вже може покращитися ситуація, ми поспілкувалися із Наталією Птухою, речницею Українського гідрометцентру. Давайте послухаємо.
Якщо говорити про двадцять друге і двадцять третє, то в ці дні, саме ось двадцять другого, очікуємо на проходження атмосферного фронту. Він буде не надто активний, звичайно, на великі дощі там не розраховуємо, на жаль, і дещо вони повинні якби стримати оце забруднення. Коли спокійна сонячна погода, і, відповідно, знову можуть бути ці накопичення. Звичайно, для цього наші спеціалісти, фахівці будуть моніторити ситуацію, дивитися, де які показники.
Ну, також зазначу, що ситуація така може трапитися не тільки в столиці, а в багатьох містах, особливо в великих містах, коли є багато підприємств. От, наприклад, зараз знаємо, що у Тернополі сталася пожежа на одному із підприємств паливо-мастильних матеріалів, які зараз там горять, і там також накопичились такі речовини, як хлор та соляна кислота, і в місті теж є зараз забруднене повітря, за цим теж треба стежити і дослуховуватися рекомендацій, зокрема, які надають лікарі. Ну, а стежити за ситуацією, за повітрям, за станом повітря можна у ваших містах, наприклад, на сайті місцевої ради, місцевого самоврядування, а також на місцевих департаментах Міністерства охорони здоров'я у ваших регіонах. Ну і, звичайно, про це попереджають синоптики, тому що стежимо за цією інформацією щодо стану повітря. Ну і також дослухаємося до порад лікарів, що якщо при перших ознаках, які ми перерахували, слід вернутися, звернутися до лікарів, бо ще часто можна ось наслідок вдихання ось цього забрудненого повітря можна сплутати ще з алергією. Тому, знову ж таки, варто звертатися до лікарів. Колеги.
Тернопіль окрема історія, ми про це окремо поговоримо, там серйозно достатня проблема.
Дякуємо, так.
Але, Ань, коли ти на щекавиці встала, я одразу про апокаліпсис подумав і ще про речі, які Під час апокаліпсису не прийнято думати. Налякала. Спасибі. Дякую. Ані Мартищук.
Дякуємо тобі дуже.